На початку тижня ми попросили вас дати свою оцінку першим ста дням перебування Обами при владі і відповісти на запитання, чи були успішними перших сто днів президентства Барака Обами. сорок вісім відсотків учасників опитування вважають, що так, одинадцять – ні, сорок один відсоток не визначились з відповіддю. А як американці оцінюють перші сто днів перебування свого президента при владі? Ми спробували з'ясувати на вулицях Вашингтона.
Я дав би йому четвірку з плюсом, п'ятірку з мінусом. Йому дісталася дуже важка ситуація. Він робить все, що може.
Я думаю, що досі він бездоганно виконує свої обов'язки. Він накреслив комплексні плани для економіки, чудово втримує зв'язки з народом. Я у захваті від його перших ста днів на посаді президента.
Я, мабуть, дав би йому низьку оцінку. Мене непокоїть розміри державних витрат. Студенти наступного покоління муситимуть за них платити, і це мене турбує.
Я би поставив йому п'ятірку або п'ятірку з мінусом. Я у захваті від енергії, прямолінійності і швидкості, з якими він виносить рішення і йде вперед. Він надзвичайний.
Я дав би йому четвірку з плюсом, досі він добре виконує свої обов'язки. Проте він дав багато обіцянок, і йому доведеться їх виконати. Все ж за сто днів не можна сподіватися чудес.
Я би поставив йому п'ятірку або п'ятірку з мінусом. Він чудово виконує свої обов'язки. Перед ним з'являються все нові виклики, і він їх долає. У нас є надія на майбутнє.
Я дав би йому низьку оцінку. Він старається, робить все, що може. Однак за все це державі доводиться платити. Платити не лише з наших власних кишень, але й з кишень наших дітей. І, можливо, з кишень їхніх дітей. Інфляція завдасть великого удару Америці і в майбутньому буде дуже важко.
Я б дала йому п'ятірку. Я вважаю, що йому довелося розв'язувати неймовірно важкі міжнародні питання, як також проблеми з національною економікою, війнами і спалахами хвороб.
Я без сумніву дав би йому п'ятірку з огляду на те, скільки проблем стоїть перед ним. Йому дісталось багато завдань, і він їх чудово долає, дивлячись на те, що він успадкував від адміністрації Буша, який був при владі вісім років. Ірак, Афганістан, закордонну політику, а тепер ще й серйозна проблема епідемії грипу, з якою він бореться.